І, можливо, серед цих ухилянтів дійсно знаходиться якийсь певний відсоток людей, які би хотіли долучитися, але в них якийсь є певний страх і сумніви. Так як інформаційну кампанію по мобілізації, ну, ми проїбали. І дуже жорстко, я не розумію, чому так сталося. От, розумію, точніше, але, бля. Мені здається, ми повинні думати, а яким чином ми можемо долучити цих людей. От, що ми можемо для цього зробити? Просто коли людина знаходиться в соціумі, де навколо щоразу більше і більше людей ухилянтів, і це, типу, стає якби тренд, типу, ще плюс Росія дуже цим користується, дуже вдало. Дійсно, людина вже сумнівається в тому, чи хоче вона, ну, типа, чи потрібно їй долучатися, чи це необхідно. От, чи може їй ввімкнути цю людиноцентричність і вибрати себе, скажімо, умовно.